Вот такая красота.
Ось така красота.
Олена Сергієнко з чоловіком в лісі з 6 ранку. Як тільки-но з'явились перші гриби, вони тут чи не кожного дня.
Їсти не дуже любимо, а от збирати це наше хобі.
Їсти не дуже любимо, а от збирати – це наше хобі.
Только появились грибы первые, только ягоды, и мы уже в лесу.
Тільки з'явились гриби перші чи ягоди, і ми уже в лісі.
Мы пенсионеры, занятий таких нету, поэтому все время в лесу.
Ми пенсіонери, занять таких нема, тому ми вже у лісі.
Часто собираем грибочки всякие, беленькие.
Часто збираємо грибочки усякі, і білі.
Вот смотри, какая красота.
Ось подивіться, яка краса.
А вот это вот тут тоже маленький, беленький.
А оце також маленький біленький, а це польський, а так в основному маслюки.
А это называется польский, я не знаю, как они по-научному называются, но польские у нас их называют. А так в основном маслята.
Сьогодні у кошику подружжя переважають маслюки та польські, є білі. На грибах, каже, знається, неїстівні відрізнить.
Ну, выросла в этих лесах.
Ну, виросла в цих лісах, скільки збираємо, не труїлися.
Пока сколько собираем, никогда не травились все время.
Маринуємо, заморожуємо, смажимо.
Маринуем, морозим, жарим.
Найнебезпечніший гриб Полісся – бліда поганка. Якщо придивитись уважно, відрізнити її з-поміж інших грибів нескладно, каже інженер з лісових культур Новгород-Сіверського лісгоспу Володимир Салабута.
Це отруйний гриб, його збирати не можна, також торкатися не можна. Він має характерну плівочку з-під низу. От. І таку ніжку знизу, трішки більш розширену.
Сергієнки знайдені грибочки зрізають ножем, так звикли. Вважають, що саме так правильно. Володимир Салабута каже, у природі звірі можуть підгризати гриби або виривати їх повністю, а гриби ростуть знову, то правильного способу не існує.
Білий гриб. Це відноситься до їстівних грибів. Зривати можна ось ще один. Можна як зрізувати, так можна і викручувати. Однозначної думки у науковців нема. Як це краще зробити, можна декількома способами. Ось ще маленький.
Приезжаешь, все забывается, столько эмоций, столько впечатлений, столько вообще.
Приїздиш сюди, все забувається, стільки емоцій, стільки вражень.
Мы очень любим это дело.
Ми дуже любимо цю справу.
Очень любим в лесу ходить.
Аби тихе полювання пішло на користь, лісник дає кілька порад.
На даний момент пожароопасний період. Не можна розкладати вогнища. Також, якщо хтось палить, треба дуже бути обережним. У лісі краще не палити. Гриби також не варто збирати біля автомобільних доріг, біля залізничних доріг, біля великих міст, також на окраїнах полів, які обробляються гербіцидом та пестицидами.
Тетяна Лось, Олександр Пискун. Новини на Суспільному.